Добрий вечір, шановне товариство. Русня намагається загнати нас у темряву, але разом з вами ми проливаємо світло на темні справи російських шпигунів та спецслужб. Отож, до усього по порядку. Ну, по-перше, сьогодні на Росії відзначають День чекіста, тобто співробітника так званого ФСБ. Так от, оця ФСБ, яка нічого не може накреативити в Україні, придумала чергову байку. Суть її заключається у тому, що начебто в Одесі науково-дослідні інститути працюють над трансплантацією органів загиблих українських бійців. Десь все це несеться в Західну Україну, потім в Західну Європу. І що вони роблять, ці українські нацисти? Але пам'ятаємо, спочатку була начебто Ебола, теж в Одесі. Вірус, пробірки, Сполучені Штати, брехня, звичайно. Потім був магазин «Русский младенець», російське немовля, начебто там теж чимось торгували. Але знову-таки брехня. На Пастера ні магазину такого нема, зрозуміло, еболи в Одесі теж немає. Так само, як немає і підтверджень жодних, і не могло бути так званої трансплантації органів, начебто загиблих українських бійців. Україна, на відміну від російської орди, пам'ятає і пам'ятатиме кожного, хто віддає своє життя за нашу державу. Це там гарматне м'ясо, а у нас герої. Так от, ці фейки розповсюджуються через телеграм-канали, звичайні помийки, які давно є проросійськими і працюють, і пов'язані ФСБ з чекістами. Отож, не ведемося на фейкову інформацію. До речі, навіть серед російських помийок оця начебто трансплантація органів через Одесу на Європу не отримала досить широкого розголосу. Більше того скажу, що цим вкиданням, цим фейком займаються ті, хто став менше заробляти, бо вони колаборанти і зрадники, працюють на Росію, їм просто менше стали платити. От видумують знову якусь фігню. Ну, до речі, про трансплантацію органів. Дійсно кажуть, що ФСБ зараз цим займаються. Шукають органи і хочуть їх пересадити таким персонажам, як Герасимов, Шойгу і Лавров. А в тих забрати органи і пересадити Пуйлу. Мати Боже, ви розумієте, що з цього вийде? Органи Герасимова, Шойгу, Лаврова пересадять Путіну. Але це вже інша історія і про інших персонажів.
Отож, дотримуємось інформаційної безпеки. Це найголовніше. І тримаємо стрій, тому що пам'ятаємо, що ми з вами незламні. Вже 300 днів, сотні років. Українська нація. Переможемо і тут, в інформаційному полі. Ну а світло, воно повернеться. Світлана повернеться до кожного з нас. Потерпимо, все буде добре.